Вітання. Нагороджується Галина Іванівна Курило, начальник планово-економічного відділу. Наталія Володимирівна Чечун, начальник дільниці благоустрою. Ігор Володимирович Мусійовський, електромонтер дільниці зовнішнього освітлення. Ігор Володимирович, так, вітаю, тому що ввечері, як ми дивимося 15 канал, то проспект Шевченка просто горить вогнями, і наше місто дійсно гарно освітлено. Володимир Петрович Момот, слюсар перекачувальних насосних станцій дільниці зовнішнього освітлення. Ваші вітання. Як на провінційне місто, наше місто дуже гарно освітлене. Вітайте тих людей. А наша площа Вічева – це просто красота ввечері. І на народному нашому домі також освітлення є. Так. І я так захопився, що пропустив ще одного нагороду. Василь Федащин. Василь Федащин, тракторист автотранспортного цеху. Василь Іванович Федащин, тракторист автотранспортного цеху. Так. По комунальному підприємству «Червоноград Теплокомуненерго» Віктор Петрович Ролюк, директор підприємства, виконуючий обов'язки директора підприємства. Віктор Петрович Ролюк, ваші вітання. Андрій Супоровський, начальник районної газової котельні номер 3 міста Соснівки. Андрій Романович Супоровський. Віра Андріївна Валевська, бухгалтер відділу збуту. Роман Іванович Винник, екскаваторник. Роман Іванович Винник, екскаваторник. Микола Антонович Письменюк, електрогазозварювальник. По підприємству «Червоноград Водоканал» Степан Миколайович Макутра, директор підприємства. Богдан Орестович Воробець, начальник дільниці номер 7. Володимир Михайлович Росоловський, машиніст екскаватора.
Мирослав Мирославович Бартків, слюсар аварійно-відновлювальних робіт служби по експлуатації та ремонту водомереж. І Оксана Михайлівна Кучерук, машиніст дільниці номер 7. По червоноградському підприємству «Червоноград Житлокомунсервіс» нагороджується Юрій Михайлович Кукоба, директор підприємства. Ірина Миколаївна Куць, робітник з комплексного прибирання будинків з прилеглими територіями житлово-експлуатаційної дільниці номер 3. Вітайте. Вітайте наших прибиральників, вітайте. Їм в ці дні не позаздриш. Мирослава Григорівна Турчанова, робітник з комплексного прибирання будинків та з прилеглими територіями. Експлуатаційна дільниця номер 4. Любомира Романівна Остапчук, майстер аварійної служби. І Олена Анатоліївна Ромашова, майстер житлово-експлуатаційної дільниці номер 2. І по підприємству «Комінтех» Ольга Богданівна Яворська, старший паспортист. Яворська Ольга Богданівна, паспортист. Вітайте. Тепер вже навіть і не паспортні столи, тепер вже міграційні служби. Так. Все.
Гарного свята!
І щоб наш концерт, точніше, наше урочище не було таке.